Найголовніший скарб людини – життя та здоров'я.
Щоб не трапилось пригоди, щоб не трапилось біди, цю абетку на дорозі пам'ятай завжди.
Бути уважним, не підходити, не чіпати. Поклич дорослого, телефонуй сто один.
Ця картинка показує, що біля доріг можуть бути міни.
Ознаки мінної безпеки можуть бути ось такими або ось такими.
Увага! Всі міни є вкрай небезпечними. Термін бойової роботи мін не обмежений.
Не чіпай, це вибухонебезпечно.
Якщо ви побачили щось підозріле, залишки бойової техніки чи боєприпас, телефонуйте за номером сто один, служба надзвичайних ситуацій.
Чи боєприпас?
Саме вона знешкодить небезпечний предмет та підтвердить, що тепер ця вулиця, місцевість є небезпечною для пересування.
Міни активуються від ваги. Якщо людина наступила на міну, ні в якому разі не потрібно на неї ложити щось важке, як це роблять в фільмах.
Потрібно одразу кликати на допомогу та дзвонити сто один.
Отже, правила прості, ти запам'ятай. Бути уважним, не підходити, не чіпати, поклич дорослого, телефонуй сто один.